Так як і тішать справді повідомлення про те, що нам нададуть танки, на які ми так всі очікували. Я сьогодні не в леопарді, але наша душа точно така, тому що для нас це було надзвичайно важливо, і нібито танки мають бути у нас. Щоправда, це не буде вже, так, це не буде навіть через місяць. Хтось називає травень, там квітень, десь весна, можливо, і ми це всі чекаємо. Але вас хочеться запитати, от зараз ситуація на фронті, наскільки складно з того, що можна проаналізувати, і як нам дочекатися до тих танків?
До танків ми дочекаємося, навіть при найгіршому варіанті розвитку подій на фронті. Ми розуміємо, що повернулася якби війна в ту фазу, коли нам важче, під час якої накопичується, да, там наша енергія, ми виснажуємо противника, і потім ми маємо вистрілити як пружина і звільнити певну кількість наших територій. Обидві сторони здогадуються про ці наші наміри. Росіяни їх дуже бояться, підтягують там якісь нові там батальйонно-тактичні групи на південний напрямок, навіть імітують там якусь, що там щось вони кудись там собрались там наступати, щоб типу якось наш виснажити. Ну, скажімо, на даний момент не очевидно, чи для нас буде дуже важким лютий і березень, чи ні, тому що противник може побоятися кидати свої сили, знову ж таки, для того, щоб не виснажити себе і бути здатними кинути якісь резерви на оборону, коли настане якась наша велика операція. І ну, да, зараз, наприклад, ми бачимо під Вугледаром загострення. Розуміємо, що вони в Соледар, вони залізли в свою таку <laughs> нову соляну Чорнобаївку, тому що звідти на захід не попреш, якісь там були дивні у них рухи на північ, безперспективні, не зрозуміло, до чого це було з боку Соледару. І на Красну Гору теж у них вийти не виходить, тому що там все полями треба йти. І з півдня Бахмут теж треба їх вони там оточувати треба полями. А ті втрати, які понесли росіяни, тітушки Вагнера, ті втрати, які понесли перший, другий армійські корпуси оцих от Дамбабве, для того, щоб забезпечити можливість зіграти в цю роль, що нібито вони там захопили Соледар, вони ж по всій лінії зіткнення намагалися якби бездумними атаками наступати, щоб якби витягнути наші якісь резерви, щоб ми не перекинули більше військ на Бахмут. Відповідно, ціна Соледара і Бахмута для них страшна, тому зараз вони трошки зупинилися. Це не значить, що вони не кинуть ці війська, вони їх кинуть, щось будуть підтягувати там, але от на даний момент безпосередньо у них немає тої кількості військ, щоб вони могли далі там просунутися, там якось спробувати нас вичавити з Бахмута чи ще щось. Но потенційно треба бути готовими до складних ситуацій, тобто може бути щось там, якесь ще на лінії зіткнення, вони десь нас підсунуть.
Тому що це буде маневрена оборона. Нам треба це робити, тому що наша задача якби наносити максимальний урон особового складу. І поки це ще йдуть оці вижжені території, тому що там всюди це просто вижжена земля, закинуті міста, там дуже мало мирного населення, ми можемо маневрувати. Само собою, коли буде йтись про якусь загрозу там повторного щось там Харкова чи щось, Запоріжжя, це про це взагалі не йдеться, там буде дуже жорстка оборона, там ніякого маневру бути не може. Але вони там нічого і не планують. На даний момент ми розуміємо, що загострення буде, скоріш за все, це буде Донбас. Наскільки воно буде обережне чи не обережне, побачимо. Ну от я так пробіжусь. Білорусь та сама історія. Там 5 батальйонно-тактичних груп білоруських військ, які не планують вступати в війну. І там 11-12 тисяч чмобіків на полігонах, тому що білоруські полігони, вони якісні, вони використовуються просто для того, щоб цих чмобіків тренувати. Це не наступальні порядки, недостатня кількість танків, артилерії. Про Білорусь, як мінімум зараз, взагалі не йдеться. От якщо буде там через 10 днів, 20 днів, 30 днів в Білорусі, нічого не буде, ніякого наступу не буде. Да, може бути, от через півтора місяця, якщо вони почнуть підготовку якусь, через півтора місяця туди щось там привезуть, може бути. Поки що ні про що не йдеться. Та ж сама група військ Білгород, наступ на Сумщину, там ще смішніше, ніж в Білорусі. Там чисто дербати, там чисто взагалі по залишковому принципу укомплектований зброд, який просто створений для того, щоб якось там от страхувати ризики з нашого боку, нібито, щоб ми там грали всі шахи, наші їхні війська. Тобто з боку Сумщини поки зараз теж глухо. Ми бачимо загострення з півдня, які теж для них безперспективне, тому що вони не можуть ризикувати там наступати, тому що якщо вони там раптом виснажаться, а ми раптом підемо на них наступати, то перекриючи залізничну дорогу Мелітополь, от Бердянськ, якщо там почнуть хімарси добивати або ще щось почне прилітати, кримських запасів снарядів, скажімо, недостатньо для того, щоб закріпитись в обороні або в наступі, просуватись. Тому, я думаю, південні – це все фантомні болі, це все імітують якийсь наступ, вони будуть зосереджені, скоріш за все, на... Розумні люди кажуть, що зосередяться на Донбасі або там на Північній Луганщині. Отам вони будуть працювати. І це ще якщо Збройні Сили України не здивують їх в Кремінні, тому що ми за 2 кілометри від Кремінної, це вже відкриті джерела, там публікують ці фото-відео, як кажуть. От, тобто, якщо не відбудеться чогось цікавого в Кремінні, або як теж подейкують, що щось може бути цікаве там в районі Великої Новосілки, я не знаю, особисто це розумні люди це теж публічно стверджують. Може багато чого змінитись. Тому противник теж дуже, дуже такий зараз в мудреній ситуації. Все дуже плохо. Ну, можна якби кинутися отак от дупою на голову на пляшку і сподіваюся, що вона трісне. І вони можуть це зробити. Ну, вони думають, давайте лучше потихенечку, тому що невідомо, що буде. Побачимо, що яку визначить стратегію Герасимов. Наскільки він рискнуть, як останній раз. Призначення Йолопом керівника їхніми десантними військами показує, що все-таки вони збираються знову ж таки гарматним м'ясом щось закидувати. Тому що призначили того, хто якби от паркетний генерал, Подстілка Герасимова і готов кидати якби решту десант, тому що російський десант дуже сильно вони потріпали, він практично був майже знищений, як його кадровий оце сердечник, то оцих чмобо-десантників, чи кинуть їх і от збираються, ми побачимо. У них між собою йдуть от дискусія.